Дуже люблю бувати у просторі цінності. Тут дуже щира атмосфера, дуже закохані в українство люди. Вони роблять все для того, щоб зберегти наші традиції, традиції нашого народу. Від малесенького, ну не знаю, малесенької детальки до великих якихось цікавих ідей або до великих якихось цікавих речей. Я завжди пізнаю щось нове. Я завжди в такому захваті виходжу звідси, наповнена хорошою енергією і мудрістю, українською мудрістю. Саме сьогодні «Бог ся рождає» я співала разом з учасниками сьогоднішнього, можна сказати, сьогоднішніх вечорниць. І було зовсім не складно, тому що відчувається от саме енергетичне єднання між людьми, тому що ті, хто прийшов сюди, вони хочуть вивчити колядку, вони хочуть дізнатися щось нове, щось цікаве про Україну, про наші традиції. І мені було дуже приємно співати разом і, ну, зробити такий невеличкий майстер-клас.